Роблять? Нас сьогодні злодіям несуть взятки. Бо злодій – це той, хто не тільки краде, а той, хто бере взятки. Бо він обкрадає інших. І обкрадає багатьох. І сьогодні це питання, чому так особливо якось виплило, так, в моїх думках і ввійшло в ту серію тих проповідей? Та тому, що я волонтер, ми маємо справу з волонтерами, і ми чуємо дуже багато всяких історій. І часом мене дуже дратує то, що ми збираємо, привозимо. Хлопці кажуть, треба, а начальство каже, не треба, у нас все є. Коли ми чуємо, коли це продажність, коли на армію списуються кошти, коли хтось бере взятку для якихось там схем, які зараз є навколо армії, не хочу їх висвітлювати, бо мене це наскільки ранить і обіжає. Але мовчати про це я також не хочу. То кажу вам, ви злодії, ті, хто даєте взятку, ті, хто берете взятку, ті, хто... Що би ви з тими грішми не робили, навіть якщо ви збудуєте святиню для Бога, до тої святині ніхто не зайде. І ніхто не спасеться. А ти будеш злодій, ти будеш слуга диявола, який обкрадає людину. Знаєте що? Кого диявол обкрадає? Ви чули? Не грішників він шукає, бо вони його. Він шукає християн, він шукає праведних людей, він шукає тих, які щось роблять. І ці люди, які поражені оцею злодійством, ви обкрадаєте людей нормальних. Ви обкрадаєте людей кращих. Ви обкрадаєте націю.
Як не боїтеся Бога, бійтеся диявола, бо він з вами буде до кінця світу. Ви думаєте, ви будете йому другом? Ні, він буде вас мучити по-особливому. Бо диявол є батько брехні і злодій, який постійно хоче взяти те, що йому не належить. Що Господь Бог дає нам можливість очиститися. Давайте очищатися.